По старіночці. Оп. <laughs> За що? Ну, типу, там теж не за що. Нові технології. Тут уже у нас така штучка. <laughs> Все в порядку, все на місці, голови тут, все добре. Тільки що почув ціну, <laughs> трохи в шоці, де кілька за 5 гривень, де вона ділась. Або вже береш і їсиш нормальну кільку в томаті, або не береш взагалі. Каша, рибна каша. Я дивлюсь на цю кільку, і от, ну, в мене от взагалі нема бажання її навіть дегустувати. <laughs> Риба 50-90%. Так 50 чи 90? Ну давайте один, за те, що тут хоча б є якась риба. Таку кільку я би з'їв, вона непогана, вона смачна. Так відкриваєте баночку і тут хоп, а на вас уже хтось глазком один підглядує, бачите? Коротше, хто поняв, той поняв, хто не поняв, той не поняв. Вже мене трошки плавить від цих кільок. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і це рубрика «Клюс дегустує». В сьогоднішній передачі, як ви бачите, ми будемо дегустувати дуже всім знайомий продукт – це кілька в томаті. Пам'ятаю, в студентські роки, з чим ми тільки цю кільку не їли. Кільку просто, кільку на хлібі, кільку в салаті, кільку в якомусь супі, кільку з макаронами, з гречкою. Коротше, всюди ми її клали, ту кільку, вона була недорога, коштувала колись, я пам'ятаю, ще гривень 5. Скільки вона зараз коштує, я взагалі не знаю. Дружина все купила, поставила, і зараз я буду це дегустувати. Будемо оцінювати смак, якість, рибу, соус, почищена, не почищена, ДСТУ, ТУ, все будемо дивитися, на все звертати увагу. Тому відео буде, я думаю, цікаве, інформативне. З вас, як завжди, невеличкий донат, лайк, коментар, підписка. Ну а ми починаємо. Друзі, ми не заклеювали принципово назви, тому що 13 років, 14 назад я на ці назви навіть не дивився, не звертав уваги. І з того часу, чесно вам скажучи, з першого курсу я цю кільку більше і не їв. Тому зараз для мене, як можна сказати, вперше її їм. Зараз ми відкриємо. Зараз взяв, бачите, таку відкривашку, як з тих років. Зараз ми з вами відкриємо по старіночці. Оп. На банках я бачу вже, що вони трошки підекономлюють, бо банка гнеться, бачите? Вона якась, наче раніше банки не гнулися, зараз щось вони... Я в шоці з цими банками. Добре, вже довідкриваємо. Друзі, прийшлось перевдягнутись, щось у нас з кількою взагалі не склалось. Ну давайте вже продовжимо нарешті. Що у нас тут по По кільці. Ну, вона, бачите, якась, я навіть її там, як знаю, що її беруть там струшують, дивляться, скільки там вологи. Я нічого не струшував. Отак приніс, поставив. Що у нас тут взагалі? Яке воно є? Риба, до речі, не видно, зачищена. Ні, нічого вона не зачищена, от зябри, голови. Коротше, не зачищена риба. Бачите, ось зябри. По консистенції. Ну, консистенція, я вам скажу, не прям така рідка, підтягнута, скоріш за все, борошном. Я знаю, що її так в борошні спочатку там обвалюють, потім обсмажують. Це, до речі, у нас смажена вона чи не обсмажена. Пише, не розібрана, обсмажена. Ну, якщо вона вже обсмажена, то це вона має бути точно дорожча. Давайте спробуємо сам соус, ще понюхаємо, що воно. <laughs> Пахне з тих часів кількою, нічого не помінялось по смаку соуса. Соус, ну, такий нейтральний. Я б навіть сказав, напевно, трошки десь там нотка гірчинки проступає. Сама риба, ну, нічого такого особливого немає. Ну, і я не скажу, що вона якась, типу, їдезна. Риба і риба. Соус ненасичений такий прям смак. Я б сказав, дуже нейтральний. Ну, що я скажу? Це, так як це перший варіант, поставимо, напевно, не знаю, 6. 6, 7 за смак. Консистенції риби вона, ну, не тримає форму, скажімо так. Тому, ну, непривабливо виглядає. Знаєте, от я, звичайно, не знаток кільки, але мені здається, що вона має якось, ну, в цій банці, ну, лежати привабливо, гарно. Тут же ж, наче отак вона прямо клубком, знаєте, була. Її отаким клубком отак кинули, якось зварили, <laughs> в соус кинули, залили тим соусом, запечатали в банку, та і все. Цікаво мені, знаєте, що подивитись, чи є тут ДСТУ. Так, друзі, ДСТУ я не знайшов, але знайшов тут технічні умови. А як ми знаємо, технічні умови можуть писати будь-які там склади, змішувати, тобто під себе підлаштовувати. Це не ок, а для виробників, звичайно, що це ок. Плюс, так тут пише, що риба не розібрана, і з-за цього мені оця така гірчинка неприємна, ну, не подобається. По складу тут 57 риби, 43 томатної пасти.
За ціну 49,49 дороговасто, як на мене. Я би, наприклад, ну, 49 гривень, там майже 50 за баночку кільки в томаті з таким невиразним смаком, з гірчинкою, незачищеної, ну, я би не віддав. Тому я поставлю за оцей бренд Аквамарин кілька 4 бали.
Хочемо подякувати Андрію Клюсу.
Дякуємо за допомогу у зборі коштів на Mitsubishi Pajero Андрію Клюсу та його аудиторії.
Дякую Андрію Клюсу та його аудиторії.
Нам допоміг Андрій Клюс.
Я хочу подякувати Андрію Клюс.
Отримали від Андрія Клюс. Хочемо подякувати Андрію Клюсу. Дякуємо Андрію Клюсу. Ми, група Сил спеціальних операцій, в черговий раз звертаємося до Андрія Клюса та його аудиторії за допомогою. Друзі, на цей раз нам дуже сильно необхідний автомобіль, тому просимо відкрити збір на пікап. З допомогою цього автомобіля ми будемо більш ефективно виконувати свої завдання на сході України. Дуже вам дякую. Слава Україні! Героям слава!
Хотів би з вами поділитись, поки вже у мене на столі наступний вид, цікавим моментом. У мене, до речі, дідусь, він в окрошку, ну це, знаєте, там не наша історія окрошка, але якось я варіацію нашу приготую на каналі. Так ось в окрошку мій дідусь додає кільку в томаті. Я ніколи її в такому виді не їв. Напишіть, до речі, як ви полюбляєте їсти кільку в томаті і куди ви її взагалі додаєте. А ми переходимо далі. Тут у нас, як ви бачите, також немає ДСТУ. Тут є технічні умови, ось тут вони пишуться у нас. Це означає, що також вони тут мішають, що хочуть, те й роблять з цією кількою. Тут, до речі, в складі пише, що у нас 65% риби. Там було 57, тобто тут пропорція краще. Але тут сама оця рідина, вона от, ну там, якщо вона була, напевно, більш підтягнута, тут вона якась дуже водяниста, от прям як вода, бачите? І риба тут також не зачищена, але вона, от пам'ятаєте, яка була там, тут, бачите, вона якась, ну, не комком. Там вона була одним якимсь комком, тут хоч видно якусь рибу. Да, тут, звичайно, видно, що тут голова, <laughs> там вони отим своєю густотою замаскирували голову. А тут же ти береш сюди голову собі і можеш ти вибрати, хочеш ти їсти голову чи ні. Я, наприклад, не хочу їсти голову, я її відкладу, візьму рибку. Ну, не знаю, там хоч воно було і густіше, Але воно якесь було, да, гірковате, але там був якийсь смак. Тут взагалі нема, тут просто смак риби, що вона не зачищена, також є така невеличка гірчинка, але я голову, бачите, відклав, то вона менша, ніж там. Але тут, ну взагалі, оця рідина, от оця водичка, ну от взагалі ніяка. Там вона хоча б була хоч з якимсь солодковатим смаком, а тут, ну, без ніякого смаку. Ну, мені взагалі <laughs> ніяк не сподобалось це все. По ціні, до речі, яка тут ціна? Найдешевша ціна 25,95, 99, пардон. Але <laughs> за що? Ну, типу, там теж не за що, але тут хоча б 25, ну, не так б'є по кишені, знаєте? І риби тут, ну, типу, 65%, та, є тут 65% риби, питань немає, але тут смак не дуже, але ціна краща, майже там на 30-40%. Тому можемо поставити, давайте тут поставимо 5 за те, що тут ціна нормальна і в самому складі більше риби. Тому ставимо 5. Там 4, тут ставимо 5. І так, як ви бачите, нова баночка, нові технології. Тут уже у нас така штучка. Бачите, спеціально. О, відкрили. Що тут у нас? Консистенцію відразу ми бачимо, тут вона густа, підтягнута і не вода. Тут хоч якийсь, напевно, є томат. Я думаю, ціна тут точно дорожча. По смаку. Ну, по смаку тут уже в самому соусі відчувається якась кислинка, якась така. Ну, щось томатне тут є. Бо там взагалі була вода водою. І знаєте, якщо навіть там і була вода, то вона була ніяка. В першому була більш густа консистенція, але вона також була ніяка. Тут консистенція густа, але вона смачніша. Рибка. Тут, до речі, не пише зачищена, а обсмажена, але не пише зачищена чи ні. Але я, наприклад, тут... А, ні, є, да, не зачищена. Ось голова. <laughs> Все в порядку, все на місці, голови тут, все добре. Давайте спробуємо по смаку. Ну, ця смачніша. Тут навіть якісь, я б сказав, можливо, трави відчуваються, щось от такого. Можливо, це я вже собі тут фантазую, але <laughs> ну, в порівнянні з тими першими, ця непогана. Смачніша. Я б навіть поставив тут, можливо, якусь би сімочку, не знаючи, звичайно, ціну. ДСТУ я тут не знайшов, тому що це у нас рижська фірма. Слава Україні, Stand with Ukraine. Тобто це Латвія, як ви бачите.
Не українська, <laughs> можливо, тому вона і смачніша, бо вони там щось, якісь норми у них є, там стандарти, і вони їх додержуються. Коротше кажучи, наразі 7. Давайте подивимось склад. Тільки що почув ціну, <laughs> трохи в шоці, де кілька за 5 гривень, де вона ділась. 102 гривні, друзі. Але, що саме цікаво, тобто це сама дорожча кілька, яка в нас сьогодні є. Склад у нас 70% обсмаженої риби. Не зачищений, правда, але обсмажений. 30% томатний соус. Якщо ви, наприклад, мене запитаєте, чи віддав би я, наприклад, за неї 100 гривень, то я би, напевно, що або віддав за цю 100, або би оту за 50 взагалі би не брав, наприклад, розумієте? Тобто ця 100, але вона хоча б смачна, чи та 50 взагалі не смачна, розумієте? Але 102 гривні, то тут томаті або не береш взагалі. Напевно, що давайте докинемо з вами один бал. Один бал іще за смак, тому що в порівнянні з тими вона дійсно дуже смачна. Не знаю, що буде там, але ця найдорожча. Але за ціну ми скидаємо і тому залишаємо 7. Переходимо до наступного виду. Як ви бачите, тут консистенція вже менш томатна, ніж там, більш водяниста знову. По смаку. Ну, по смаку так само нейтрально, вже отуда більше перші тих два вида. Гірчинка відчувається. До речі, незрозуміло. А, де не зачищена. Є воно до все тут і голови, і все. Не зачищена вона. До речі, знаєте, в чому прикол? Зачищена вона чи не зачищена? В принципі, це такий, знаєте, вигідний хід. Нащо чистити рибу від голів, якщо це та сама вага, <laughs> вони собі туди все загрузили, соусом залили та й все, знаєте. Як на мене, ну, за 102 гривні могли б вони хоча б її, ну, почистити, як на мене, ну, мені здається. Тут же ж ціна, ясно, що дешевша, але вже по смаку вже не те. Ні, соус, ну, реально водянистий. Давайте спробуємо саму рибу. Тут навіть риба, знаєте, от вона якась переварена. От прямо, знаєте, от така. Я не скажу, що тут гірчинка якась є. Гірчинки тут я навіть і не відчувається, але сама риба, от вона як крем. Вона як, ну, просто, от, дивіться, бачите, не тримає текстуру. Просто вона якась перемелене, вона не ціла. І дуже-дуже, от прямо, от якщо взяти, бачите, вона от розлазиться. І неприємно їсти, ну, хочеться, щоб була якась текстура, і смаку немає, знаєте. Ну, тут точно 4, більше 4 <laughs> Мені совість не дозволить поставити, ну тому що гляньте, ну що це за каша? <laughs> Каша, рибна каша. Переходимо до складу. Давайте подивимося, що там в складі у нас. Ціна цієї кільки 54,90. Склад там був 70 риби на 30 соусу томатного, але там реально був томатний якийсь соус. Тут же ж якась незрозуміла томатна вода, і тут 60 на 40. Знаєте, що це говорить? 54,90, 60 на 40, ну це четвірка, я думаю, можна і залишати. В принципі, ну якось так. Тому цьому бренду ми ставимо Scandi кілька четвірочку.
Друзі, а зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися, а також написати коментар з 8 слів. Все це для просування мого каналу та українського Ютубу. Дякую.
Мені цікаво, якщо та за 102 гривні вже ясно, що вона найдорожча, то виходить, що все, нормальних більше не буде якихось. Наприклад, я дивлюсь на цю кільку, і от ну, в мене от взагалі нема бажання її навіть дегустувати. Ну, немає. Вона якась навіть не томатна, вона якась, ну, жовта чи якась помаранчева. Ну, що це таке? Воно як наче паштет якийсь, чи крем, чи що воно таке взагалі? Банка якась ржава була. Екватор. Ну ви там, ну, Екватор фірма, ну ж ви задумайтесь, там, що ви, ну ж має хоча б хотіться його продегустувати. <laughs> Воно даже, я вам кажу. Ой, я в шоці. Воно воняє навіть такою якоюсь кислотою. Тут, ну, до 27-го року нам підказують виробники. Я в шоці. Я ніколи не думав, що я буду отаке щось їсти. Ну, давайте, добре вже. Що у нас тут взагалі? Тут, типу, томатний соус, чи це який це соус? А, ну тут каша, бачите, тут воно... Йо-моє, що це взагалі? Це таке воно якесь... Ну, видно, що... Знаєте, от на що мені схоже, дивіться. Були шпроти. <laughs> Були шпроти, не продались. Думаю, що з тими шпротами робити? Давайте їх зальємо томатним якимось соусом і зробимо кільку в томаті. Оце дуже схоже. Дійсно, оця консистенція дуже схожа на шпроти. Спробуємо. Ну, давайте отак, не щось я дуже багато взяв. Точно шпроти. Реально, я вам кажу, шпроти, просто без олії, вони такі якісь екватор. Ну, щось ти підмахуєш жорстко, воно якесь гірке. Томати тут не відчувається. Ой, я вам чесно не раджу це брати. За те, що це хоч були якісь шпроти, ну, можливо, тоді, знаєте, за їхнє минуле життя, за шпротне життя, Ставимо 2 і, ну, це максимум, це взагалі це потолок. Переходимо до складу. Коротше кажучи, ціна 45,99. Я думав, тут ціна буде 7 гривень з тих років, знаєте, ну за отаке. Але ціна тут просто для такої якості космічна. По-перше, нема ДСТУ, пише, технічні умови. Це і тут і дураку було ясно, що це технічні умови. Плюс, що це, ну як це понять? Риба 50-90%. Так 50 чи 90? Типу, ну розумієте різницю? 50% і 90%. Що це? Типу, гадай. Ну, хтось собі нагадає, ну якщо 45 гривень, напевно 90%. Хтось думає, боже, за що тут 45 гривень? Ну, розумієте? Соус 50 або 10, 10-50%. Як це понять соус? Ну, коротше кажучи, я ну, не знаю. Я ставлю за оце, ну давайте один, за те, що тут хоча б є якась риба. Добре, що вона вже шпрот. Хорошо, хай вона була і шпрот, але то якась риба. От за це ми і ставимо. Один. І так, баночка, ну, приваблива, можна так сказати. Але якщо ми порівняємо з попереднім, тут, бачите, тут якісь більш-менш томатна водичка. Вона, видно, що підтягнута борошном якимсь, але вона хоча б більше до червоного. І по візуалу привабливіше, назвемо це тако. По смаку соуса. Ну тут, я вам скажу, соус непоганий. Непоганий. В порівнянні з тим, він непоганий, він навіть, якщо той за 102 гривні, він був такий до кисленького, то цей до солоденького. Але от мені цей навіть більше подобається. Угу. Непоганий соус. Що у нас, до речі, по самій рибі? Ну, вона тут, як ви бачите, не зачищена, форма ось голова, форму не тримає. Це, звичайно, мінус. Ну, це мінус. Мені таке не подобається. Я хочу, щоб воно було, ну, рибка трималась. Там трималась. Рибка було прикольно, а тут що? Кашло опять. Плюс-мінус. Спробуємо по смаку. По смаку непогано, до речі. Якщо зрівнювати оті всі, що були, навіть отут за 102, ця по смаку трошки гірша, але вона реально смачна. Реально смачна. І, знаєте, смак, от він більш до натурального. Тут нічого не гірчить, тут нічого не кислить. Воно приємно на вигляд, да, трохи не тримає форму, але воно і не кашло, але смачне. Тобто отаке щось між тим. Сімочку тут можна ставити 100%. Давайте дізнаємося, яка ціна. Але, ну, це смачно, ну, реально смачно. Рига щось <laughs> знає в кільки в томаті. Друзі, ну ціна тут 84 гривні на секундочку. Це дорого. Хтось може сказати, я скажу також, що це дійсно дорого для кільки в томаті, для такої баночки. Чи я би її там купляв дуже часто, ну, можливо, раз в півроку, чисто за смак, От я би її взяв. Дійсно, таку кільку я би з'їв. Вона непогана, вона смачна. 7 балів я би тут залишив, навіть не там беручи до уваги дороговизну. Так? По складу 65% тут у нас риби, в принципі, як і всюди, тому 7 – це гарна оцінка. Переходимо далі. Так, відкриваєте баночку і тут хоп, а на вас уже хтось глазком один підглядує, бачите? Що я можу сказати по цій кільці? Ну, насправді, кілечка, вона так лежить охайненько, типу, навіть нікого, типу, я не чіпаю, що ви на мене тут пристали. Колір жижки ви самі бачите, казати тут вам нічого не треба. Стрьомноватий, кілечка невеличка, не зачищена, понятно, що тут ще вона й буде зачищена. Не одної зачищеної ми тут з вами не побачили. Ну, якась... А, тут дві, напевно, зверху таких якихось гарненьких, хоча ні. Вони всі такі, бачите, маленькі, гарненькі, худенькі якісь. Дуже мені схоже, ну, реально, гірчить. <clears throat> Вона гірчить, вона неприємно гірчить і неприємно пахне. Дуже схожа, от, знаєте, історія, шпротна історія тут повторюється, як на мене. Щось тут не то, ну, воно таке дуже, дуже прям. Це не екватор той, що був, але це і, ну, до Риги ще <laughs> далеко. Ой, Боже, ти мене прости. Тут таке, знаєте, двозначне. <laughs> Ой, вийшло двозначно до Риги. Коротше, хто поняв, той поняв, хто не поняв, той не поняв. Так, що ми тут скажемо? Ну, я скажу, що воно не смачне. Все. <laughs> Тут вже мене трошки плавить від цих кільок. Тут, ну, 2, 3, ну, я не знаю. Давайте поставимо наразі 3, подивимось, що там по складу, можливо, скинемо. Але по смаку, да ні, навіть 3, давайте 2. По смаку 2 і вже будемо відштовхуватись від складу. До речі, це той самий завод «Екватор», що ви вже його бачили там один. Тут хоча б, знаєте, по-перше, ціна 29 гривень, тобто дешевша ціна. І тут, знаєте, от смак більш-менш, ну, якби не скажу більш-менш, він краще, ніж той. Краще, ніж той. Завод той самий, тут вони щось, я бачу, трошки підшаманили, постарались. Склад у нас 60% риби. В принципі, ну, воно десь в цьому проміжутку всюди йде. Ну, 2 бали більше, на жаль, я не можу поставити. Екватор, ви щось робіть зі своїми рибами, кільками, бо, ну, так далі не можна. Переходимо далі. І так, друзі, ну, як ви бачите, скляна баночка, це вже, знаєте, це вже говорить про щось таке, ух, солідне. І назва сама, знаєте, Рижське золото. Ну, типу, це вже аж хочеться його скуштувати. Що ми тут бачимо? Ну, типу, ми бачимо тут якусь воду. Утрамбовані вони дуже щільно. Може, це навіть Сік такий виходить. Дивіться, ну от воно прям таке, як наче як желе. Дуже несмачне. Желе дуже несмачне. Ну, хотілося б, щоб воно таке, може, рідковате якесь було. Тоже схоже на шпроти, як ви бачите, да? Може, за те, що вони смажені. По смаку непогано. Непогано по смаку. Навіть такий приємний солодкуватий присмак. Непогано. Єдине, що мене смущає, оця, знаєте, така желейна історія цього типу соусу. Але по смаку, ну, непогано, як на диво. П'ятьорік тут можна ставити. Реально, от навіть ще отаку одну ми візьмемо, щоб уже зафіксувати смак, подивіться. Непогано. Тут, напевно, сама баночка половину ціни коштує, скляна. Окей, наразі за смак ставимо 5. Так, друзі, ціна тут 57,5, але тут 280 грамів. Тобто в середньому це десь, напевно, гривень 40, якщо так порівняти з іншими, ну, типу, в грамажі. І це той самий завод «Екватор». Третій, бачите? Ризьке золото, завод «Екватор», і він в цьому золоті, ну, постарався. Кілька балтійська, 55%. Але мені здається, от, наприклад, візуально, що тут її багато. І вона смачна, ця кілька. Ну, типу, 55 і 60% не так воно вже і дуже і менше. Соус, понятно. То все тут ТУ, все як і у всіх, але смак непоганий. Тому давайте ми з вами поставимо 6, Екватор. Тут непогано. Цю кільку можна їсти, навіть купувати. Непогана кілька, 6 балів, ставимо лайк. Непогана кілька, 6 балів, ставимо лайк, Екватор з 3-1 попав у ціль. І так, останній вид. Що ми бачимо? По візуалу, ну, не найгірший візуал, я вам так скажу. Рибка не зачищена, очі на місці. <laughs> Все добре. Але, бачите, опять кашло. Ну що ж таке? Ну що ж вони таке щось роблять? І рибка якась маленька, знаєте, наче ото взяли, всю мелкотню отак позгрібали, зварили прямо то з усім і отак з кишками покидали. Ну, знаєте, по запаху, ну, хоча, як не дивно, по запаху воно відрізняється від тих всіх інших. І туди, знаєте, кудись в сторону натуральності більше. По смаку. Збалансований такий, я вам скажу, смак. Не гідезний, але гірчить. От, що в першому виді гірчило, що от тут воно от реально гірчить. Із-за того, що риба, я ж кажу, ну, всюди не зачищена, але ця чомусь, ну, мені гірчить, дуже гірчить. І навіть після смак гіркий.
Дивно, дуже дивно. Ну, ясно, що є борошно, вже відчувається. Максимум 4 я б тут поставив за смак, не знаючи складу, ціни, тому давайте наразі 4 бали. До речі, завод, як ви бачите, це той самий, що і перший вид, але тут ціна дешевша, але тут і вміст риби менше, тобто все пропорційно. То там, якщо не помиляюсь, було 57 на 43, то тут у нас риби не менше 51% і соусу не більше 49%. Взагалі один до одного. І консистенція вона така, знаєте. Ну, коротше кажучи, 4. 4 ми тут залишаємо. Нормальна оцінка для цього бренду, для цієї кільки. І, <laughs> слава Богу, <laughs> ми закінчили огляд. Давайте резюмувати. Так, перше місце у нас виборола Латвія. Це Ризькі і Kaija по 7 балів. На другому місці у нас Екватор. З трьох спроб одна в нього зайшла. Це Ризьке золото, бачите, також туди в ту степь, 6 балів. Третє місце Повна чаша, 5 балів. Четверте місце Аквамарин, Scandi і Море по 4. П'яте місце Розумний вибір, 2 бали. І шосте місце Екватор, 1 бал. Ось такі у нас оцінки. Що я вам хочу сказати? Я, напевно, ще не скоро <laughs> буду їсти кільку в томаті, а ви вирішуйте самі. Я вам свою, як то кажуть, оцінку суб'єктивну сказав, оцінив, а ви вирішуєте, їсти вам їх чи не їсти, замовляти, купувати чи ні. Я надіюсь, вам огляд сподобався. Пишіть в коментарях ваші враження, як вам, що хочете, щоб я розібрав в наступних випусках. Подивіться відео, які у вас ось тут виб'ють. Не забувайте донатити, лайкати, писати коментарі, підписуватись, ділитися. Мені буде дуже приємно, і це ви робите не тільки гарно для мене, а й для всього українського Ютубу. Всім вам дякую. Подивіться відео, не забудьте, ось тут гарненькі. Я їх знімаю для вас, і там і соуси, і сирники, і пельмені, і вареники, багато там чого є. Всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу. Ваш шеф, па-па.